Повістку на мобілізацію я отримав в березні дві тисячі чотирнадцятого року, і одинадцятого березня ми вже були в військовій частині, це були війська зв'язку, де розпочався перший шлях мобілізації і, в принципі, покінчено з якоюсь частиною цивільного життя, залишено родинний затишок. Дійсно усвідомлено, що таке вартість свободи, прав людини і якою ціною захищається наша батьківщина.
Чим займається головний сержант в сучасній армії?
Я звик працювати з людьми в команді, направляти на якийсь напрямок, задавати вектор руху задля отримання тієї чи іншої цілі. І тому було визначено посаду спочатку командира відділення, потім головного сержанта взводу, щоб мати змогу якнайбільше передати той чи інший отриманий досвід і згрупувати людей. Те, що коїться в підрозділі, воно величезним чином впливає на то чи інше виконання завдань, тому що саме головне має бути злагода і розуміння, починаючи там від загального спілкування, закінчуючи там навчаннями на полігоні. Відділення, взвод мають працювати як пальці на одній руці. Це основне, що має бути зроблено в підрозділі. То абсолютно кожен дає тобі ту чи іншу частинку себе. Абсолютно кожному ти віддаєш свою частину. Кожна особа в війську чи в частині відіграє велику роль. Це та чи інша частинка, без якої не буде функціонувати загальний механізм. На мою думку, неможливо виділити якусь окрему там одну чи навіть дві чи три людини, які можна відзначати. Я вважаю, що усі люди, які стали на захист батьківщини, вони варті поваги.
Яка порада цивільним перед приходом у військо?
Краще отримувати знання і бути озброєним, як мінімум навченим. Тим паче, що на сьогоднішній день є змога отримати як навчання навчальних центрів безліч, отримати різнопланові фахові напрямки. На сьогоднішній день є все забезпечення абсолютно. І, як на мене, краще йти підготовленим, отримавши досвід. Тому вважаю, що приймати рішення потрібно, мабуть, більше з власним цивільним здобутим досвідом. Якщо у вас є досвід в електрокомунікації, вам ну, бажано йти в електрокомунікації, ви там принесете найбільшу користь. Якщо у вас є фінансова освіта, йдіть в фінансове управління. Ну, типу, в абсолютно всіх напрямках бажано використовувати себе якомога результативніше. Це буде головна ваша доля успіху.
Територія рекрутингу.